Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Навчись радіти світовій красі. Велике щастя в цьому світі жити. Тож ми вчимося щастю у житті.
Нумо разом з нами, оє, плещемо руками, оє, нумо разом з нами пісню починай. Лапару лапу, нумо разом з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, оє, треба дружно жити, оє, жити не тужити і біда мене. Лапару лапу, людям всім на світі, оє, треба зрозуміти, оє, сонце з неба світить для усіх одне. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
Відчувати щастя можна, спостерігаючи за хмаринками. То вгадайте, хто тут зображений? Цуценя. А тут вгадали? Місяць. А це метелик. А що ж тут зображено? Сердечко. Що тут хмаринки зобразили? Літак. А тут що за чудо? Курчатко. Радіти один одному – це також щастя. Повтори за малечею.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.
А чи вмієте ви дружити? Пограємо у гру. Якщо це буде вчинок друга, то ви показуєте пальчик догори. Якщо це вчинок не друга, то пальчик донизу. То починаємо гру. Уважно дивимось на картинку. Я вам буду зачитувати ситуацію, а ви вирішите, чи це друг, чи це не друг. Не кидайте ви друга у біді. Він допоможе й вам колись тоді. Так вчиняє друг. Товариша не треба поважати, а краще кривдити і ображати. Так вчиняє недруг. Якщо в мене є цукерка, півцукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Друг так вчиняє. На голову Тані піску я насипав, постійно Тетянку за кіску я смикав. Я просто з Тетянкою дружити бажаю і на себе увагу звернуть намагаюсь. Це вчинок недруга. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Це вчинок друга, дружні стосунки.
А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
Мамо, я завжди був щасливий, як Джонні, коли був дитиною. Так, я був?
Ну, ви двоє були щасливі багато часу.
Я був? Я був? Якщо ти щасливий, то тоді плескай. Якщо ти щасливий, то тоді плескай. Якщо ти щасливий, то тобі лице твоє все скаже. Якщо ти щасливий, то тоді плескай. Моя черга. Якщо ти щасливий, топай ножками. Якщо ти щасливий, топай ножками. Якщо ти щасливий, то тобі лице твоє все скаже. Якщо ти щасливий, топай ножками.
Якщо ти щасливий, то тоді цілуй. Якщо ти щасливий, то тоді цілуй. Якщо ти щасливий, то тобі лице твоє все скаже. Якщо ти щасливий, то тоді цілуй.
Що ви тут задумали? Якщо ти щасливий, носом покрути. Якщо ти щасливий, носом покрути. Якщо ти щасливий, то тобі лице твоє все скаже. Якщо ти щасливий, носом покрути.
Що відбувається? Якщо ти щасливий, доторкнись колін. Якщо ти щасливий, доторкнись колін. Якщо ти щасливий, то тобі лице твоє все скаже. Якщо ти щасливий, доторкнись колін. Якщо ти щасливий, то кричи ура! Ура! Якщо ти щасливий, то кричи ура! Ура! Якщо ти щасливий, то тобі лице твоє все скаже. Якщо ти щасливий, то кричи ура! Ура!
Що робить вас щасливими? Відповідайте на питання так чи ні. Сім'я. Так. Ігри з друзями. Так. Малювання. Так. Жорстокість до оточуючих. Ні. Співи. Так. Гра на музичних інструментах. Так. Жадібність. Ні.
Мрії. Так. Катання на ровері. Так. Ігри з домашніми тваринками. Так. Спостерігати за природою. Так. Мир на всій землі. Так. Щасливі люди, то ви впізнали себе? Яке щастя мати рідних, яке щастя бачити гарну природу, малювати, співати. Скільки всього, я знаю, впевнена, ви знайшли в собі. То я радію вам. До побачення, друзі! До побачення, щасливі люди! До слідучої зустрічі!